На Вінниччині учні літинської школи організували акцію «Добро добром примножується». Її приурочили до Всесвітнього дня доброти. Метою цієї акції було збір коштів для дитячих будинків Вінниці. Збираючи благодійні внески, учні пригощали перехожих цукерками, на яких були написані приємні побажання та передбачення. На зібрані кошти було придбано солодощі, які волонтери доставлять у дитячі будинки. Про те, скільки вдалося зібрати коштів, розповіла Тетяна Лівчук, заступник директора з виховної роботи Літинського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один.
тринадцятого листопада весь світ відзначає День доброти, і з нагоди цього свята Літинський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один вирішив провести благодійну акцію «Добро добром примножується». Метою цієї акції був збір благодійних внесків для дитячих будинків міста Вінниці. І основне те, що ініціаторами цієї акції були члени учнівського самоврядування. І діти захотіли не лише зібрати кошти для того, аби допомогти дітям із дитячих будинків, а й заодно порадувати всіх перехожих жителів нашого містечка Літин, порадувати солодощами. Учнівське самоврядування навмисне прикріпили до цукерок папірці із приємними побажаннями, передбаченнями. Відповідно, за кожен благодійний внесок у скриньку будь-хто міг дістати цукерку і з гарним настроєм далі продовжувати свій шлях, куди там хто по яким справам ішов. Таким чином, приблизно за дві години часу перебування на вулиці, за такий короткий період наші активісти зібрали три тисячі чотириста п'ятнадцять гривень. За ці кошти було придбано солодощі, печиво та цукерки для двох дитячих будинків міста Вінниці. Ми долучилися до загального збору допомоги для цих будинків. В майбутньому вся ця допомога буде передана за місцем призначення. І ми щиро вдячні усім, хто долучився до цієї акції добра. Особлива вдячність нашим дітям, учнівському самоврядуванню.